Це центр Києва. Не знаю, забув, яка вулиця, вище Хрещатик. Ну, я заради оперного театру імені Шевченка. Центр Києва, дивіться. От що таке західна культура і що таке, така сказати, проросійська чи яка, хто його строїв. Ну, це при Російській імперії він будувався, очевидно. Ну, в порівнянні з Одеською оперою чи Львівською він чисто зовнішньо виглядає, ну, скажімо так, колхоз. Ну, гарно, все гарно, все гарно. Але я просто про архітектуру, я не хочу нічого сказати. Але от якщо зрівняти з Львівською чи Одеською оперою, то київська виглядає абсолютно блідно. Ну, там і там, що в Одесі, що у Львові, будували представники Європи. Франції, Італії, Австрії. Хто тут будував, тут теж, очевидно, якийсь архітектор був з тих країв, нанятий. Ну, колись він мені вважався якимсь вінцем. Зараз, коли я побачив інші, то просто гарна, гарна будівля. Просто гарна будівля. І навкруг теж непоганий колорит тут. Бачите, якби не ці коробочки, от бачите, це українська коробочка, там совкові коробочки. Вон коробочка, бачите, там через два здання. Тупі сірі коробочки, коробочки, ну як завод, там трохи далі, як завод. Це, очевидно, якесь міністерство, я забув, освіти, здається. Проста тупа коробочка. Ну, такий він Київ 5 травня. Ну нічого. Гарнесенький, все розквітає, чисто. Зате в опері є другі плюси. Дивіться. Внутрішній дворик такий опери київської досить, досить симпатичний. Законсервували якийсь пам'ятник. Непонятно. О, дивіться, внутрішній дворик або боковий дворик опери. Ну, молодці. Міні-Версаль. Що сказати? Міні-Версаль.
Ну так, гарно. Що можна сказати? На те, що гарне. Воно дійсно гарне тут. Заховали якийсь пам'ятник, не знаю. От дивіться, от що таке архітектура, дивіться. Оце архітектура совкова. А це дореволюційна архітектура. Це царська, царська. Бачите, царська. А то совкова. А тут за углом і українська. Ну що, така сама коробка. Коробка, тільки вища на декілька етажів. Точно така коробка.